Я є найнятим державою уповноваженим із захисту державної мови, чиї функції чітко визначені мовним законом, і вони відповідають 10 статті Конституції. За цей період часу, за ці 5 років ми пройшли надзвичайно важливі сторінки становлення та утвердження державної мови. Ми маємо 8 хвиль набуття чинності різних мовних статей, сфера обслуговування, освіти, культури, медіа, інтернету, запуск мовних іспитів. Це, звичайно, друковані медіа, це поліграфія. Будь-де, де б ми не знаходилися, всюди лунає українська мова. І той сплеск української музики, українського кіно, українського сегмента інтернету, обслуговування, освіти якраз говорить про те, що закон працює, а ті порушення, які фіксуються, вони, звичайно, потрапляють до нашого переліку, який ми вирішуємо і відновлюємо тим самим наші мовні права. Важлива складова моєї діяльності полягає в тому, і це визначено законом, що я є незалежним від органів влади та посадових осіб. Але це величезний плюс у демократичному правовому суспільстві, і я вважаю, що це одна із тих причин, яку мені закидають через те, що, звичайно, серед тих, кого ми штрафували або попереджали, були і топ-чиновники, і депутати місцевих рад, і керівники державних установ, і ректори столичних університетів, тобто будь-хто, хто порушував мовні права, і, звичайно, ці факти були доведені.